Так, ну заїхав я на сою ранню цю свою. Сорт 2041, така сойка. Ну, на вид хороша, ось верхні бобики по 4. По 4 пов'язала така. Наче хорошенька така стоїть. <clears throat> Це перший із один город із трьох, де вона саме краще вегетувала. Ну, ні, по стручечку ще треба їй постояти. Таке зерно <clears throat> буде продаватися на посівмат, але трошки пізніше ж тоді, поки перевіємо. На зуба вже кріпенька. Ну, я думаю, ще днів 4 хай постоїть. Ну, на вид хороша наша. Але дуже не кущилася вона. Ну, такі нормально вроді. Так що будемо молотити, побачимо, що воно буде. Хай доспіває.